Прикольний оцей танчик, коли він був прокачуваний. І він, здається, був на level нижче. Він п'ятіркою був. На фугасниці, на кумулях. М-м-м. Я на ньому рекорд по досвіду на аккаунті поставив. А попадати я, в принципі, сьогодні, напевно, вже все, так? Ліміт використано. За попаданнями приходьте завтра. Я ж спеціально зводився, я не стріляв просто, от, просто щоб вистрелити. Шкода, що ти? Що? Тобто я ка ве два таки заспотав. По ньому хтось кинув. А що у нас робить? На що у нас чуваки прям в порві один в три? Що, занадто в себе повірив?
Ej kurwa bober! Ej, ej kurwa bober! Bober! Ej kurwa bober! Ej, ej kurwa bydle jebane!
Клайн, дякую.
Klein Game задонатив двісті п'ятдесят U A A. Щоби попадалося.
Ти цей. Дякую велике. Ти минулий раз з двох ніг з локтя зайшов. Йопти. Помилився, помилився, ка ве два, помилуй, Боже. Дякую, що не вбив.
Я думав, тут можна якось допомогти рядовим Райанам, але вони щось не дуже. Ще раз дякую. Yeah. Я не знаю, що робити. Йосипов. Да, якби ж це. Як пишно. В два. Хочу просто втекти. Зашкіритися, ще щось може дам. Кудись може. Ключове слово може. Робимо собі гніздо.
Mm, у нас там чувак здох. Цікаво, як це відбулося. Там чуваки гнуть. Але то ненадовго. Впевнений, що тут він десь стоїть в кущик дивиться, да? Ось так треба. Якщо він сюди дивиться, він не має мене побачити. Um... Ну, у мене є один дебільний план. Вдвох заскочити на чувака. Ну, він типу шотний. Вбивати його, залітати в місто, вбивати арту. Угу. Та є де друга арта в них. Угу.
Єдине, що це Ахіллесних може вернутися. Я стукошотний. Це от неприємно. Той другий стоїть ось тут, вони нікуди не переїжджали. Він там так і стоїть, бо пулька полетіла в камінець. А то не міг бути ка ве два, він не встигав би зарядитися. Нормально, витащили.
Як ти це вивіз? Ну, ем, тут союзники змогли оцю ЛКВ-ху вбити на фланзі, де була зелень. А потім тут, це ж все логічно, типу, я бачу, що в них два танки піджались під нашу базу, в них залишаються дві арти безпомічні, ну, типу, вони самі по собі нічого не являють, і в центрі шотний танчик. Нам треба не зжиматись в одному квадраті, а розтискатись, при тому, що у нас швидкі танки Hellcat, Skoda Т двадцять п'ять з барабаном на три снарядика по сто двадцять чи по сто п'ятнадцять, там альфа, щось таке. От. Розтискаєшся, вбиваєш арту, значить вже в шо, по тобі не прилетить рандомний якийсь шот. Ну а далі, ну, догравати. Від кущиків кавешку вбивати до того, як він встигне туди кинути. Так пощастило, що він на під'їзді мені не, ну, не попав, типу. Інакше ми б, мабуть, би не вивезли. Це все.